Так, всіх вітаю, двадцять одна година тридцять вісім хвилин. Е, шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми бачимо, як люди, е, в екстремальному стані, е, качаються на сучасній качелі. Вже вони зупиняються, але це дуже-дуже як, е, це тільки для молодих, бо вже люди в віці, для них це перевантаження. І я хочу побажати, щоб всі відповідно, е, своєї сили знаходили собі такі розваги. Е, е, з Різдвом Христовим всіх! Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях.